Добрий ранок! Сьогодні на занятті з художньої літератури ми будемо вивчати на пам'ять вірш "Сонечко". Прийшло літо. Сонечко стало більше обігрівати землю. Все почало рости: і квіти, і трава, і дерева. Ось сьогодні слухаємо вірш про сонечко. Я малюю сонечко, промінці яскраві. До маляток, сонечку, будь завжди ласкаве. Малюємо й метеликів, крильцями тріпочуть. На яскраві квіточки сісти вони хочуть. Вам потрібно вивчити цей вірш на пам'ять разом з батьками вдома і вислати відео. До нової зустрічі!